Давайте потренуємося правильно вимовляти порядкові числівники. Це потрібно, щоб без проблем говорити про дати та якісь інші фрази. Це часто буде вам потрібно, і це треба знати. Перевірте себе швиденько. Якщо ви переклали без помилок, то ви молодці. І в кінці відео ми ще вивчимо щось інше. Як сказати шведською 26-й?
26:e.
26:e. 78-й.
78:e.
78:e. 18-й.
18:e.
18:e. 77-й.
77:e.
77:e. А як сказати 44-й?
44:e.
44:e. 14-й тоді.
14:e.
14:e. 11-й.
Elfte.
Elfte. Сотий. Як сказати сотий?
Hundrade.
Hundrade. Тисячний.
Tusende.
Tusende. Якщо ви досі думаєте, що шведська мова це важка, то уявіть, що ви в Данії та вчите числа по-датськи.
Två, fyra, Nej, halv tres.
Fem V.
Tres.
Borde inte halv tres vara hälften av tres?
Nej, efter 40 börjar vi räkna i tjog. 70 blir då 4 tjog. Alltså 80 minus en halv tjog. Halvfjärs. 80, 4 tjog, fjärs. Halvfems.
Då är jag med. Då blir det 105.
Nej, 76 blir då 6 och halv fjärs. Eller 6 plus minus 0,5 gånger 20 plus 4 gånger 20.
Ni måste ju ha ett system.
Nej!
Ni är sjuka i huvudet, ni måste ju ha ett system!
Але то не наша історія. Повертаємося до шведської мови. І пропоную спочатку вивчити числівники, а потім будемо тренуватися вживати їх у звичайних реченнях. Для початку давайте згадаємо швиденько-швиденько порядкові числівники.
Перший. Första. Другий. Andra. Третій.
Tredje.
Четвертий. Fjärde. П'ятий. Femte. Шостий. Sjätte. Сьомий. Sjunde. Восьмий. Åttonde. Дев'ятий. Nionde. Десятий. Tionde. 11-й. Elfte. 12-й. Tolfte. І далі повторюємо разом вголос. Trettonde, fjortonde, femtonde, sextonde, sjuttonde, artonde, nittonde, tjugonde, 21:a, 22:a, 23:e і так далі. До речі, а як сказати шведською "і так далі"? Och så vidare. Och så vidare. Шведи часто скорочують і можуть писати просто три літери. У, С, В. Нагадую, ця літера називається У, У, С, В. Och så vidare. Далі. Сотий hundrade, тисячний tusende, а нульовий? А нульовий так і буде без змін. Ноль. Звертаю увагу, восьмий åttonde, а 18-й artonde. Я сама плутала на спочатку і не могла ось так швидко зрозуміти, де восьме, а де 18-те. Давайте, може, так запам'ятаємо. Цифра 8 – це åtta. Починаємо з О. Åtta. Тому восьмий åttonde. Åttonde теж починається з О. Åtta, åttonde. А 18-й тоді інше з А. 18 arton, artonde. З А. Arton, artonde. 18. Давайте повторимо. Відлік назад від 12.
12:e, 11:e, 10:e, nionde, åttonde, sjunde, sjätte, femte, fjärde, tredje, andra, första.
Давайте ще раз. Як буде 18-й? Кажіть.
Artonde. Восьмий. Кажіть, як буде восьмий? Åttonde. 18-й. Ще раз, 18-й. Artonde. 28-й. 28:e. 78-й. 78:e. 18-й. Починаємо з літери А. Arton. 18. Тому 18-й. Artonde. 88-й. Скажіть, як буде 88-й? 88:e. Ще пам'ятаю, важко було мені з вимовою. Четвертий. Fjärde. Шостий. Sjätte. Або деякі говорять sjätte. Сьомий. Sjunde. Sjunde.
Fjärde, fjärde, sjunde, sjunde, sjätte, sjätte.
6 september, minns du den kvällen? Det var rätt länge sen.
Перекладіть, що я сказала. Den 18 mars. 18 березня. От дати, запам'ятайте, якщо ви не знали дати. Якщо ми говоримо про дати, то ми говоримо den на початку. Починаємо з den. Den 18 mars, 18 березня. Скажіть, ми побачимось 8 березня. Дієслово побачимось тут треба використати ses. Ми побачимось. Vi ses. Отже, скажіть, ми побачимось 8 березня. Vi ses den 8 mars. Не забувайте про den. Vi ses den 8 mars. А тепер ось мені буде цікаво, чи знаєте ви, як сказати шосте почуття?
Ett sjätte SINNE. Давайте назвемо 5 почуттів людини. Нагадаю, що це зір, слух, смак, нюх і дотик. Отже, зір буде syn, syn, слух, hörsel, смак, дуже цікаво, так і буде
Smak. Smak.
нюх, lukt, lukt, дотик, känsel. Känsel – це дотик. Може, ви чули шведське слово känsla? Так от, känsla – це почуття. Känsel – це дотик. Känsla, а у множині känslor. Це почуття такі, які емоційні, наприклад, почуття відповідальності, почуття радості, або агресії, або почуття страху. Känsla, känslor. А щодо зору, слуху, тобто тих 5 основних почуттів та того шостого почуття, ми використовуємо слово SINNE. Тобто це здатність бачити, чути SINNE, відчувати запах або смак SINNE, SINNE. SINNE – це ett слово. Ett SINNE. А у множині ці почуття будуть sinnen. SINNE, sinnen. SINNE, sinnen. Інші почуття. KÄnsla, känslor. KÄnsla, känslor. SINNE, sinnen. Ще є багато різних нюансів з цими словами. Нам не треба знати їх всі одразу, але я думаю, що треба знати ще один вираз, який може знадобитися. Це почуття гумору. І от яке почуття, яке слово тут використати? Почуття гумору. SINNE för humor.
Sinne för humor.
SINNE för humor. Humor. Гумор. Humor. Humor. Гумор. Humor.
Sinne för humor.
І знову в мене слова чіпляються одне за одне. Якщо в слові humor, гумор, написати замість літери У літеру Е, То вийде humör. Humör, що означає настрій. Humor, гумор. Humör, настрій. Humor, humör. А як сказати без почуття гумору? Для цього є прикметник humorlös. Без почуття гумору. Закінчення льос, мабуть, ви зустрічали в слові безробітний arbetslös. Humorlös – без почуття гумору. Повертаємося до шостого почуття. І давайте скажемо, вона має шосте почуття. Hon har ett sjätte sinne.
Hon har ett sjätte sinne.
Hon har ett sjätte sinne. І наступне речення. В неї немає шостого почуття. Hon har inget sjätte sinne. Звертаю увагу, не ingen sjätte sinne, а inget. Так як sinne – це ett слово. Ett sinne, тому hon har inget sjätte sinne.
Hon har inget sjätte sinne.
Я пропоную все, що ми сьогодні розібрали, закріпити в наступному відео. А на сьогодні, вважаю, буде досить. Бажаю всім нам успіхів. Разом ми сила, і все в нас вийде.